І колишній позаштатний радник голови ОП Олексій Арестович, власне, повідомив, що відновлює збори на допомогу українській армії. Він заявив, що нібито буде допомагати батальйону безпілотних систем 158-ї окремої механізованої бригади. Сума збору оголошена в 185 тисяч гривень. Наразі на банці вже зібрано 144. Зокрема, підсанкційний Арестович збирає нібито на мобільну систему водопідготовки. У самій бригаді заяву Арестовича назвали фейком, наголосивши, що не співпрацюють з ним. А для допомоги Збройних сил там закликали звертатися безпосередньо до військовослужбовців підрозділу, ну або, цитую, до волонтерів із чистою репутацією, перевіреною часом. Ну і нагадаємо, хто такий Арестович, тому що він не раз потрапляв в медіа через свої скандальні висловлювання. Наприклад, попри виїзд до США, він неодноразово заявляв про плани взяти участь в наступних президентських виборах України, називаючи це своєю життєвою метою. А в одному зі своїх останніх ефірів передрік невдачу України у війні проти Росії. Як відомо, Арестович з грудня 2020 року до січня 2022-го обіймав посаду позаштатного радника голови ОП, з якої пішов в результаті ще одного гучного скандалу. Зокрема, 14 січня того року він повідомив, що російська ракета влучила у житловий будинок без збиття силами ППО. Таку заяву зробив попри те, що речник повітряних сил Юрій Ігнат офіційно повідомив, що росіяни випустили ракету по будинку. І додам, що президент України Володимир Зеленський увів в дію рішення РНБО про персональні санкції проти Арестовича.